Розклад інвестиційної стратегії на 15 років. Яйце працює деревообробником. Він любить створювати дерев'яні вироби для людей і заробляє 50 тисяч гривень на місяць. Але яйце не тільки працює, він також має величезні плани на своє майбутнє. Кожного місяця Яйко відкладає 20% свого доходу на інвестиції, а це 10 тисяч гривень, які працюють на його майбутнє. Яйко купує саме токенізовані активи, вірить, що саме цей ринок буде зростати, і він не помиляється. За 15 років вартість активу зросте до 100 доларів. 15 років регулярних інвестицій, і Яйко має значущий капітал. Інвестиції кожного місяця та зростання вартості токенів зробили його дуже багатим. Це не магія, це сила стабільного підходу та терпіння. Тепер Яйко може насолоджуватись життям, бо його інвестиції працюють на нього. Регулярні